Дивіться сьогодні. Найкращий друг Зеленського Євген Кошовий розсекретив суму, яку витрачає на місяць, і розповів про два кредити. Крім цього, місіс Росія Інтернешнл поїде на Донбас. Як інфоциганка Бліновська допомагатиме окупантам, щоб не сидіти п'ять років у колонії. І наостанок пташці з Азовсталі двадцять чотири. Який вигляд парамедикиня має зараз і що вона робить після звільнення з російського полону. Все саме цікаве дивіться далі. Український комік, найкращий друг президента України Володимира Зеленського, зірка кварталу дев'яносто п'ять Євген Кошовий розкрив деталі свого фінансового життя, зізнавшись, скільки витрачає на місяць і які фінансові зобов'язання має його родина. Цікаво, що знаменитість виплачує два кредити, а також допомагає дружині з грошима. В інтерв'ю Славі Дьоміну гуморист повідомив, що разом із дружиною Ксенією забезпечує своїх матерів та двох доньок. При цьому родина виплачує два кредити на квартиру та автомобіль. У нас є кредити, кредит на квартиру та кредит на машину, які ми досі виплачуємо. Але ми не ведемо облік, важко порахувати, розповів Кошовий. На запитання про щомісячні витрати актор припустив, що для утримання всієї сім'ї йому потрібно вдвічі більше, ніж дві з половиною тисячі доларів, які витрачає на себе ведучий інтерв'ю. Тобто сума становить п'ять тисяч доларів, а це приблизно двісті тисяч гривень. Я не знаю точно, та, мабуть, у два рази більше, тобто п'ять тисяч доларів. Нас шестеро, хоч мами і не живуть разом з нами зараз, зізнався шоумен. Дружина актора Ксенія Кошова теж розповіла про свої особисті витрати. Вона зазначила, що на косметичні процедури, манікюр, шопінг та можливий пошив одягу витрачає до тисячі доларів на місяць. Нагадаємо, Євген Кошовий і Володимир Зеленський дружать багато років і разом виступали у кварталі дев'яносто п'ять. У час Великої війни комунікація між старими друзями відбувається в текстовому форматі, якщо в президента є вільний час. Листуватися вони можуть на різні теми. Також Євген Кошовий відповів, чи потрібно Володимиру Зеленському обиратися на другий президентський термін. Артист впевнений, що українці не відпустять лідера після всього, що він робить для держави. Друзі, пишіть у коментарях, яка сума витрат є комфортною для вас. Якщо вам подобаються наші відео, ми просимо вас підтримати наш канал своїми лайками та підписками. А ми йдемо далі. Олена Блиновська, відома російська блогерка, авторка марафонів бажань і переможниця конкурсу «Місіс Росія Інтернешнл дві тисячі шістнадцять», намагається уникнути ув'язнення, скориставшись можливістю відкупитися перед Кремлем. Після того, як суд визнав її винною у відмиванні грошей і ухиленні від сплати податків на суму понад дев'ятсот мільйонів рублів, Бліновську засудили до п'яти років колонії загального режиму.
Однак вона вирішила піти слідами свого чоловіка-окупанта і відправитися в зону бойових дій на Донбас, щоб отримати умовне покарання замість реального строку у виправній колонії. За інформацією російських медіа, блогерка може займатися складанням безпілотників і організацією логістики між військовими підрозділами. Таким чином, вона хоче скористатися законом, який дозволяє засудженим уникнути реального відбування покарання, якщо вони укладуть контракт про продовження військової служби. Джерела стверджують, що її головна мета не тільки уникнути ув'язнення, а й возз'єднатися з чоловіком, який вже понад рік перебуває на передовій. Нагадаємо, що Олену Бліновську затримали у квітні дві тисячі двадцять третього року під час спроби втекти з Росії. Вона намагалася перетнути кордони з Білоруссю на орендованому автомобілі, водночас придбавши квиток на літак, щоб відволікти увагу правоохоронців. Однак слідчі швидко її викрили та відкрили кримінальну справу. Блогерку звинуватили у несплаті податків на дев'ятсот вісімнадцять мільйонів рублів. Вона тривалий час перебувала під домашнім арештом, але через порушення умов її перевели в СІЗО, а згодом засудили до п'яти років колонії. Суд також призначив Бліновській штраф у розмірі одного мільйона рублів і заборонив займатися підприємницькою діяльністю протягом чотирьох років. Олексій Бліновський, чоловік скандальної блогерки, після її арешту пішов воювати проти України. На думку російських медіа, він зробив це не з ідеологічних причин, а щоб реабілітуватися перед владою та врятувати свої бізнес-активи. Зараз Бліновський займається доставкою боєприпасів на передову, ризикуючи потрапити під артилерійський обстріл або удар дрона. Його дружина вирішила наслідувати цей приклад і укласти контракт із Міноборони, щоб замість п'яти років колонії отримати умовний термін. Згідно з чинним російським законодавством, якщо засуджений підписує контракт із військовими, його реальний строк можуть замінити на умовний. Бліновська отримає три тижні на тренувальні збори, після чого буде відправлена на передову. Ми ж побажаємо їй гнити в нашій землі і переходимо до наступної новини. У понеділок, тридцять першого березня, парамедикині Катерині Поліщук із позивним «Пташка», яка потрапила у російський полон, обороняючи від ворогів завод «Азовсталь», виповнилося двадцять чотири роки. Захисниця, яка стала одним із символів безстрашності та вірності своїй державі, дотепер не залишається осторонь подій кривавої війни та співпрацює з військовими. У свій день народження парамедикиня вийшла на зв'язок в Інстаграм, де оприлюднила допис, у якому попросила не писати їй повідомлення із побажаннями, адже, за її словами, вони ніколи не збуваються. Натомість Пташка закликала своїх підписників донатити на допомогу воїнам зе ес у, адже це зможе наблизити втілення її найбільшої мрії – перемоги.
Мені рідко щастить, то С триста в приміщення над моїм бліндажем, то обстріл такий, що аж гай шумить, то руку зламаю і запалення легень зловлю, але хоча б за школою не били, іменинниця ж. Я хочу, щоб сьогодні мені пощастило, і я хоча б тиждень не думала, чим мені закривати потреби хлопців. Будь ласка, не телефонуйте і не пишіть мені побажання, вони все одно ніколи не збуваються, а дрони збуваються. В мій день подаруйте мені репост і посильну суму, хоч дві гривні на дрони. І це виконає решту моїх мрій. Перемога, перемога і перемога, написала захисниця. Катерина Поліщук разом з іншими захисниками Азовсталі потрапила у російський полон дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року та провела там чотири місяці і один день. Незважаючи на жахливі події того періоду, українка зізнавалася, не може жити спокійним, мирним життям. Вона зазначала, що народжена для війни і точно знає, де її місце. Пташка дуже часто проводить благодійні збори для захисників, які виконують бойові завдання на різних напрямках. А в день українського добровольця, чотирнадцятого березня, вона поділилася світлиною, де постала перед камерою у формі поблизу зупинки в селищі Новотошківське Луганської області. Звісно, жахливі події повномасштабної війни та умови російського полону вплинули на психологічний стан Катерини Поліщук. Парамедикиня зізнавалася, що має серйозні проблеми зі сном, через які змушена приймати сильні снодійні препарати. Незважаючи на свій молодий вік, пташка вже написала заповіт, де закликала співгромадян любити все українське та ненавидіти російське. Вона зауважила, хотіла би, щоб люди приходили на прощання із нею у яскравому одязі та не несли квіти. Замість цього, як зазначила Поліщук, краще подарувати букети матерям та піклуватися про сім'ї полеглих. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.